Раді вітати у нашому Жашківському ліцеї номер чотири і хочемо повідомити про те, що ми відкриваємо клас безпеки, адже безпека наших діток – це найважливіше в нашому сьогоднішньому житті. Хочемо показати, як наші діти проводять час, дізнаючися про всі правила безпеки і пожежної безпеки, і на дорозі, і мінна безпека, тобто де вони можуть познайомитися, попрацювати і просто відпочити.
Згідно рекомендацій Міністерства освіти, згідно рекомендацій відділу освіти, ми запровадили тематичний клас безпеки в нашому ліцеї.
Радий вам доповісти, що до відкриття класу безпеки в Жашківському ліцеї номер чотири усе готово. Учні та вчителі пошиковані, усі служби на визначених місцях. На території закладу відсутні будь-які підозрілі особи. Небезпечних предметів не виявлено. Звітує член команди юних рятувальників пожежних вартові життя Шутяк Лук'ян. Дозвольте розпочати наш захід.
Ось і довгоочікуваний травень, вся земля в цвіту. Пахне свіжістю молодої трави та ароматом квітучих верб. Спокій, тиша.
Ми живемо на прекрасній планеті Земля. Це єдина планета, де є блакитні озера та річки, гори та степи. Але, на жаль, не усі розуміють, що це потрібно берегти.
Україна сьогодні переживає найлегші часи, тому основне завдання нашої країни – це збереження її головної цінності, її громадян, їхнього здоров'я та життя.
Вранці дуже поспішала, все в розетку повмикала, усі прилади в одну: телевізор, фен, комп'ютер, чайник, праску теж докупи. Чай не встигла я попити, стали всі дроти диміти. Ситуація звичайна, сталося коротке замикання.
Правила поводження з електроприладами треба нагадати. Перш за все, не панікувати, все від мережі від'єднати, пожежу водою не заливати. Якщо горять електродроти, накрий ковдрою, не потрібно води.
Телефон скоріш хапайте і пожежних викликайте. сто один лиш набирайте і адресу називайте. Все зрозуміло?
Так, дякую.
Коли йдеш з дому, то пам'ятай, електроприлади всі вимикай.
Вибачте, я теж спізнилась. Уночі таке творилось, у сусідів там біда, дорогоцінних речей у будинку нема. Треба було поспішати, про грабіжників в поліцію телефонувати, адже громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, тож телефонуйте у сто два.
Чуєте, щось горить у нас, чи не лихо замість свята, витікає газ. Не жарти, з газом гратися не варто, треба крани перекрити, двері вікна відчинити. Із квартири дому вибігайте, службу газову викликайте. А якщо хтось непритомний, винеси його на двір, чи він диха перевір. Поклади компрес холодний, дай понюхать нашатир. Чаю дай йому міцного, до ніг грілку приклади та викликай на допомогу швидку медичну допомогу.
Ой, погляньте, хтось забув подарунок.
Стій, не чіпай, правила безпеки ще потрібно згадати. Вибухові предмети можуть на тебе чекати. Ти предмети ці не чіпай взагалі, не пересувай їх ніде по землі. Якнайдалі ти їх е, від вогню тримай, Де Ес Ен Ес скоріш викликай.
Дякую, зрозумів.
У мене настрій піднявся, коли я почув, що у нас відкривається клас безпеки. Чому? Номінально ми навчалися, ми не розуміли, що таке взагалі заходи з просвітництва нас для безпечного життя. Ну, десь віддалено ми розуміли, що два пальці небезпечно в розетку вкладати, але завжди чомусь хотілося спробувати. Ну, на прикладі, я вже трішечки жартома кажу. А от коли в нас розпочалося особливо от повномасштабне вторгнення, війна, і перейнялися всі цим, навіть дітки, оце стало реаліями життя. І ми переконалися, що на кожному кроці нашого життя нас чатує небезпека, чи це вибухонебезпечно, чи перейти дорогу, чи користуватися електроприладами. Ніхто навіть не знав, якими телефонами телефонувати, бо певні зміни були. І ось відкриття таких класів в наших шкільних закладах, може навіть і в дошкільних буде тільки програма, буде відпрацьована трішечки інакшим методом, щоб це дохідливо було для діток менших за віком. Це надзвичайно важлива справа, я думаю, і для дітей, але і для дорослих, і вони матимуть змогу, готуючись до викладання матеріалу, вони будуть також повторювати ті заходи і розуміють, якщо ми навчаємо дітей, то й самі повинні дотримуватися і приклад показувати. Можливо, навіть будуть моделювати ситуації, десь на території школи покласти якусь коробочку, якийсь там такий предмет, схожий на вибухівку, і побачимо, як діти будуть реагувати, чи будуть футбол нею грати, чи спочатку все насторожено, так як от зараз приклад був із цією коробочкою. Тому я щиро вітаю вас із відкриттям такого закладу. Я щиро вдячний нашим працівникам Державної служби Надзвичайних ситуацій, з якими ми тісно співпрацюємо, і наш пост в місті Жашкові працює. І хочу подякувати вищому керівництву принагідно за те, що забезпечують технікою, автомобілями, які оснащені всім необхідним, що потрібно, починаючи аварійні випадки там на воді, на дорожні пригоди. Все це є. Зараз дуже велику увагу звертає держава. Ну і відповідно ми це бачимо на прикладі відкриття наших таких от класів безпеки. Я тільки хочу, діти, щоб ви відносились до цього дуже серйозно, не просто вивчили вірш, відповіли, відбули оцей захід і все, в цей кабінет ніхто не заходить. Щоб ви постійно давали запитання, цікавилися, ставили запитання перед своїми педагогами, вчителями, вихователями, а якось це питання, а якось це, а як себе повести. Тоді тільки ми будемо жити в безпечній країні, тому що ви виростете в такому середовищі і будете своїх діток також навчати. Я щиро вітаю всіх, я бажаю успіхів, щоб тільки розвивалися, і ліцей четвертий був прикладом для всіх інших, щоб в нас була здорова конкуренція з іншими закладами. Вітаю і дякую.
Перш за все хотів би подякувати педагогічному колективу і всіх причасних до цього заходу. Ви, до речі, дев'яті в нашому великому Уманському районі, дев'яті. То я від особового складу Уманського районного управління дуже вам вдячний. І через пару хвилин під'їде аварійно-рятувальний автомобіль. Прошу підійти, наші колеги розкажуть, як, які там є інструменти і засоби для використання в різних ситуаціях.
Ініціативні колеги у мене, що коли ми зібралися вперше на те, як ми будемо відкривати, як ми плануємо робити ці класи безпеки, ми навіть не уявляли собі, що це таке. Але перша ластівка полетіла у нас, якщо в Уманському районі дев'ять, то у нас у Жашкові в О Т Г уже другий. До кінця літа у нас планується відкриття ще трьох класів безпеки. Е, наші колеги самостійно виявили бажання, проявили свою фантазію, ініціативу не без допомоги нашої Д С Н С. Е, і діти, от коли ми заходимо, ми приходили сюди попередньо, е, видно, що це не для галочки зроблено, що діти цим живуть, що вони відчувають себе тут господарями, що вони все роблять своїми дбайливими руками. От там було розкладено повністю і бинти, яких вони ляльок бінтували, вони вчаться це все на практиці. Е, оскільки ми живемо в такий складний час, мені хотілося б, щоб ці навички вам ніколи в житті не пригодилися, щоб ви бінтували своїх ляльок, щоб ви спасали своїх друзів, менших іграшкових, лялькових. Але коли ви будете навчені, коли ви будете все вміти, коли ви все будете знати, вам нічого не буде страшно. Тому я вам дуже дякую за вашу небайдужість, І педагогічному колективу за те, що от дійсно ми приходимо, оце такий клас безпеки, знаєте, тут є і психологічне розвантаження, тут є і домедична допомога, тут є і пожежна, і протимінна куточок. Діти можуть по всіх локаціях буквально ознайомитися із тими небезпеками чи з тими допомогами, які потрібно вивчити і знати, і вміти, і приміняти для себе в своєму житті. Ще раз вам дякую за клас безпеки, за таку чудову обстановку, яку ми сьогодні потрапили.
Команда ліцею, педагогічна і техпрацівники всі дуже гарно працювали, намагалися якомога більше, як, як кажуть, тягнули з дому все, що можна, але була тісна співпраця із надзвичайними службами, адже нам було подаровано, доставлено вже наш костюм рятувальника і костюм, коли ми маємо радіаційну небезпеку, для того, щоб бачити це все можна приміряти, побачити, відчути. Досить велика кількість є і наочного матеріалу, і ті самі вже прилади, які є небезпечними для діток, з якими потрібно вміти поводитися. Так що ми вам дякуємо за те, що ви завітали, що допомогли нам відкрити, і ми будемо працювати заради безпеки всіх.
Дякую.